Ще раз доброго дня. Ми наближаємося до тої точки, коли, напевно, кожного з вас вже повно рефлексій, і ви точно знаєте, що ви почнете, можливо, завтра, а тим більше в наступному році робити, чого не робили. До речі, раніше не робили в своїх компаніях і, можливо, в своєму житті. А, цей рік точно був таким самим роком рефлексії до мене, і, напевно, те, чим ми сьогодні ділилися весь день, це, ну, якраз ці здобутки, які завдяки цим рефлексіям а, назбиралися. І те, що я хотів сьогодні а, зараз презентувати, це теж не, не щось, що з'явилося, ну, от сидів-сидів і придумав. Це якась така кристалізація. Знаєте, коли, ну, для того, щоб з'явилися кристалики, спочатку треба зробити певний розчин, насичувати, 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 потім перемішувати, потім дати цьому можливість постояти. І от якщо розчин має певний, певну вже а, рівень а, насиченості, може розпочатися кристалізація. А якщо говорити про культуру, а, я думаю, що в моєму житті вона розпочиналася ще з ліцею інформаційних технологій, про які я сьогодні вже казав. От, але це була доволі така цікава історія, тому що в той же час Дніпро, в якому я зростав, це було абсолютно російськомовне місто. А, культура а, студентства, в якому я перебував і, напевно, плюс-мінус більшість з вас, вона дозволяла випити пиво, а потім кинути ось так його назад і послухати, як воно розбивається об дорогу чи тротуар. І це було доволі весело і смішно. А культура, в якій я, зростаючи на Лівобережному три, це такий жилмасив, а, дозволяла хлопцям бити жорстоко тих, хто просто зайшов в чужий двір, тому що він не з цього двору, і дійти до зупинки, яка знаходилася, наприклад, за два умовних квартали, це було справжнє випробування. Можливо, це щось, що в тому числі формує воїнів і віртуозів, бо доводилося ходити і за хлібом, і їздити в музичну школу. А через це було цікаве поєднання.
От, і це цікаво, як ми від цієї культури так чи інакше поступово відійшли. Я не знаю завдяки чому, але культура воровського шансона, вона поступово покинула наші, е, наші магнітофони, плеєри, е, маршрутки навіть. От, хоча уявити собі колись було це важко. Культура, де хлопець міг е, проявити себе виключно, якщо він круто дереться і може начистити морду і набухатися, бажано водки, вона теж якось відійшла в інший, в іншу сторону. Але точно на цьому ми не маємо зупинятися. Бо сьогодні Наталя Кривда, відкриваючи цей захід, я думаю, в багатьох з нас сколихнула просто неймовірні якісь відчуття того, що ми з вами нащадки якоїсь неймовірної цивілізації. Коли цивілізація, яка, я не знаю ким, і я думаю, що більшість з вас теж не знає, була абсолютно стерта разом з культурою, стерта з лиця землі, не тільки української, а взагалі з світової історії. Бо є цікаві питання, <clears throat> які, пишучи анотацію до книжки, яку, до речі, сьогодні разом з іншими книжками, і хто ще не взяв в книжковій крамниці «Друга навігація» в подарунок чотири книжки ми приготовили, будь ласка, не соромтесь, коли будете виходити, обов'язково візьміть, бо перша книжка «Бібігон і Брундуляк», вона для, можливо, ваших дітей, але теж буде цікаво прочитати. До речі, її написав Корній Чуковський, і я все своє життя думав, що це російський поет. Нічого подібного. Він так само, як і багато всього іншого, був вкрадений і привласнений. А насправді він народився в українській родині, в Санкт-Петербурзі, але в українській родині, а потім все життя прожив в Одесі. І в рамках певної ініціативи, яку захотілося започаткувати, ми повертаємо своїх, ми вирішили перекласти його твір «Бібігон і Брундуляк» українською мовою. І, ну, це маленький перший крок, але я маю надію, він стане тим самим початком, бо кожен довгий і крутий шлях, він завжди розпочинається першим кроком. А потім, пишучи анотацію до книги «Аттіла» або «Благовіст любові», Я якраз згадував, про що ця книга. Ця книга про тисячу років тому. Хто з вас хоча б приблизно знає, чи, ну я не скажу пам'ятає, але усвідомлює, що було на наших землях приблизно тисячу років тому? Не так, не так багато людей. Ви розумієте, що, на жаль, ну, приблизно може п'ять відсотків, а може менше, да? Декілька людей всього в залі піднімають руки. Я так само, так само, я впевнений, навіть прочитавши цю книжку, я, ну, щось, якісь росточки усвідомлюю, але цікаво, що ця книга – це поема в віршах. Її написав український поет Микола... Микола... Зараз хочеться сказати Бджіл, але в нього інше прізвище. А, як? Джміль, да, Бджіл, Джміль, звичайно. А, дякую. Микола Джміль, який взагалі-то а, геолог. І потім, коли, ну я, це була випадковість, зараз вийшов, у мене сім хвилин залишається, я не встигну розповісти цю історію повністю, але ми з ним зустрілися випадково на книжковому форумі. Він надрукував всього сімсот книжок цього видання, був в Дніпровському, на Дніпрі форумі, а я в такому напівдепресивному, напевно, стані, бо я в цей час повернувся з Канади, бо в якийсь момент все ж таки вирішив, що моє місце тут, і я повернувся. Питання депресії не тому було, що тут гірше, а, а питання просто це пошуку, а що далі? Тобто я знав, що я хочу, але от якби такий стан пошуку. От, і я брів по цьому книжковому простору і раптом побачив людину. Якщо ви погуглите Микола Джміль, ви, ви зрозумієте, про що я, бо це світлі очі, світла вишита сорочка, борода така. А, і я зрозумів, що цю книжку я куплю. Я не купив жодної іншої книжки, а цю чомусь купив. Я не знаю, як це так трапилося. А потім ми познайом, потім я прочитав книгу, і мої відчуття просто переповнювали, і я йому зателефонував, і ми познайомилися, і він розповів, що писав він її в дві тисячі чотирнадцятому році. Він жив в а, Донецьку, близько до кордону. І розпочав він в тринадцятому, але книжка йшла так собі, ну, щось він там друкував і каже, коли почалися обстріли, мене ніби накрило, я не міг спати, я просто сидів, писав, мені дружина приносила їжу, я писав, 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 поки не закінчив. І мені от здається, що читається вона так само на одному подихі. І ця книжка про тисячу років тому, що розгорталося. І ви знаєте, це дуже-дуже схоже на те, що розгортається зараз.
І саме тому, мені здається, ми і не знаємо нашої історії, що її неодноразово витирали повністю. Бо чи хтось з вас знає, скільки на бандурі струн? Хто знає, скільки на бандурі струн? п'ятдесят чотири. Да, це, це, до речі, правильна відповідь. Насправді, навіть ця кількість не визначена, бо сорок п'ять, п'ятдесят чотири чи п'ятдесят п'ять звичайний інструмент, а на святкових чи фестивальних, якихось так більш наворочених, до шістдесяти п'яти може доходити. І в мене питання. Питання насправді для мене без відповіді, але може хтось з вас знає, скільки ви знаєте ще в цьому світі націй чи країн, в яких були музичні інструменти, в яких було п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять струн? Чи є? Назвіть, будь ласка. Я знаю одну країну, про яку всі ми знаємо. Це Греція і це арфа. І ми всі говоримо про цивілізацію, яка, західну цивілізацію, яка почалася з Греції. І чомусь в жодній іншій країні, в жодній іншій, у жодного іншого народу немає схожого музичного інструмента. То питання, а якого рівня мала бути культура на наших землях, щоб люди створили такий музичний інструмент? І це цікаво. Ну, цікаво, що музичний інструмент є, а що відбувалося в той момент, коли він був створений, коли він був створений, скільки людей вміло на ньому грати, про що це взагалі, ми майже нічого з вами не знаємо. І я думаю, що усвідомивши це, ми точно, точно змінимо і нашу країну, і нас самих з вами, тому що це щось, що дає внутрішню енергію. І я думаю, що, можливо, і змінимо цей світ, який насправді став лицемірним і трусливим. І я думаю, що кожен з вас про це неодноразово думав, але про це майже ніхто не говорить вголос. І коли ми замислюємося, а як же так стається, що весь світ продовжує пити пепсі і в Макдональдсі давати його своїм дітям, розуміючи, що в рецепті пепсі є кров українських дітей, чи не зрозуміючи, чи є в них священники, які можуть їм про це сказати, чи вже і церква вирішила, що корпорації важливіше разом з грошима, ніж людяність і любов, якою вони вчать. У мене щире питання до людей. Як стається так? Мені зрозуміло, що, наприклад, якщо Pfizer не вийшов, тому що він створює ліки, то зрозуміло, що не можна відмовитись від цієї корпорації. Але чи дійсно не можна мити голову продукцію Procter енд Gamble в рецептурі, якій знову-таки кістки і м'ясо і кров тих людей, які знищені ракетами, які на податки Procter енд Gamble летять на українську землю? Скільки з вас купує шампунь Procter енд Gamble? Чи усвідомлюєте ви, що на гроші цієї компанії щоночі на вас несуться бомби? Чи усвідомлюєте ви, що на гроші Райфайзенбанку Аваль на вас щодня і щоночі сиплються ракети? Скільки ми з вами будемо толерувати і терпіти це? Як так стається, що компанія, яка не вийшла з російського ринку, працює і допомагає робити протези Superhumans і Unbroken? Чи немає інших компаній? Чи вони хочуть працювати на двох ринках, на одному ранячи людей або вбиваючи, а на іншому лікуючи їх протезами? Чи це не лицемірство всього світу? До чого ми з вами дійшли? У мене двадцять сім секунд. Я не знаю, це питання, це питання і до мене самого. Бо мені самому інколи дуже кортить заїхати купити смачні стейки в метро. Але мені здається, що цю війну ми зможемо закінчити перемогою тільки лише, якщо магазини метро в Україні будуть пустими. І поки там є люди, а це від нас з вами залежить, в нас немає шансу перемогти в цій війні. Тому що перемагати чи не перемагати залежить від нас з вами. Якою пастою ми чистимо зуби, яким шампунем ми моємо голови нашим дітям. І так само це залежить від кожної людини на цій землі. Що ви купуєте, продукцію яких компаній. І мені б дуже хотілося, щоб ми з вами це розуміли. Я вийшов сюди сказати про Фонд «Друга навігація», який ми створюємо. А, з дві тисячі двадцять п'ятого року Work точка U A десять відсотків від кожної оплати буде передавати фонд «Друга навігація», який, перш за все, буде опікуватися культурними проєктами України, тому що культура – це наша стратегічна зброя. Дякую.